Другокласників посадили за комп'ютери. З нового навчального року усі українські школи призвичаюються до нового предмету – сходинки до інформатики. Керівництво та педколектив Хмельницького 17-го ліцею пертурбації не злякались. Справа у тім, що у навчальному закладі вже 25 літ у молодших класах викладають основи інформатики. Та після введення предмету на державному рівні у початковій школі зміни таки відчули.
Так як ми знаходимося в окремому приміщенні, то не дуже зручно було переходити на урок інформатики в основну і базову школу. Для того, щоб діти були комфортно їм і вони могли в одному приміщенні бути весь навчальний день, то ми створили кабінет інформатики.
Поки що клас оснастили комп'ютерами, які мали в арсеналі ліцею. Найближчим часом за кошти з міського бюджету дирекція закладу планує старі комп'ютери замінити на сучасні. Учні 2 В з новим предметом сходинки до інформатики познайомились минулого тижня. На черговому уроці вчитель Мирослава Юхимівна розповідає про призначення комп'ютера. Маленький Максим матеріал послухав і запам'ятав.
Я сьогодні дізнався на уроці, як користуватись комп'ютером, як правильно сидіти за ним, скільки можна за ним сидіти.
Для другокласників час перебування за екраном монітору не більше 15 хвилин. На цьому наголошують медики. Така тривалість є безпечною для зору дитини. Ігнорувати правило не варто, адже не останню роль у зниженні гостроти зору відіграють саме комп'ютери. У дітей, котрі нехтують попередженнями, люди у білих халатах найчастіше діагностують далекозорість, астигматизм та міопію. І з кожним роком таких пацієнтів більшає.
Мама має спостерігати на дитинку. Чи дитинка жмуриться, коли розглядає якусь там певну картинку. Можливо, старші діти висловлюють скарги, що вона погано бачить. Зорова нагрузка повинна бути дозована.
У школах усе згідно санітарно-гігієнічних норм, кажуть у міському управлінні освіти. Тож додають, батькам про появу нового предмету перейматись не варто.
По-різному можна говорити про цей предмет, але хочу зазначити, що, звичайно, програма побудована таким чином, що кожна дитина має поєднувати практичні навики, І теоретичні знання комп'ютера. Але обмеженість роботи дітей на комп'ютері повністю відповідає санітарно-гігієнічним нормам, і це не є порушенням, і воно не буде шкодити для здоров'я.
Підтверджують це і вчителі інформатики.
Сходинки до інформатики викладаються таким чином, що сам урок складається з трьох частин. Тобто є теорія, є практична робота і є хвилинки логіки. І це дуже цікаво, і це дуже зручно.
Вчитель інформатики додає, попри шалену популярність комп'ютерів, діти мало що знають про його основне призначення. Недостатньо володіють знанням і дорослі, тому роз'яснювальну роботу педагоги проводять і серед батьків. Аби у дітей проблем із зором не виникало, лікарі радять додавати до їх раціону харчування побільше овочів та фруктів. Домінантами для майбутніх комп'ютерних геніїв має бути чорниця та морква. Останню радять вживати у тандемі із жирними продуктами, до прикладу, сметаною. Так, зауважують офтальмологи, ефективніше.
Свято сміливих та безстрашних. 17 вересня в Україні відзначають День рятівника. Обласний академічний музично-драматичний театр імені Старицького зібрав представників наймужнішої професії краю на урочистості.
З початку року рятувальники Хмельниччини виїжджали на різноманітні виклики 16, майже 16 тисяч разів. В першу чергу 553 виїзди здійснили на ліквідацію пожежі. 713 виїздів на катастрофи, аварії, дорожньо-транспортні пригоди. Було врятовано 109 чоловік, 9 з них – це діти.
Володимир Гаврищук на варті спокою та безпеки хмельничан стоїть уже 15 років.
Пожари, на рятування людей, і все остальне, надзвичайні ситуації.
16 років життя професії пожежника віддав Микола Слабінський. Він учасник ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Природньо тікати з вогню, але ми протиприродньо біжимо в вогонь, іменно туди, в саму гущу. Ну, така робота в нас, ми покликані для цього і ми несемо відповідальність. Ми йшли, коли треба було в Чорнобиль, коли треба було там вогонь, в кімнату йде, в пожежу. Нас цьому вчать. І коли дивишся назад, то серце радіє, що я все своє життя віддав цій службі.
Рятувальники Хмельниччини приймали вітання від представників обласної та міської влади.
Міська рада плідно співпрацює з керівництвом управління. Прийнята міською радою програма забезпечення пожежної безпеки на 2011-2015 роки. В рамках виконання цієї програми було закуплено пожежний автомобіль, автодрабину АД-60 вартістю 5 мільйонів гривень. Виділено 2 мільйони гривень на завершення Пожежного будівництва пожежного депо на вулиці Озерній.
Винуватців свята відзначили грамотами та подарунками. Окремі працівники служби отримали нагороди та чергові звання. Олександр Ленюк відтепер носитиме погони підполковника.
Очолював групу понад 5 років, групу розмінування. На моєму рахунку понад 1500 знешкоджених боєприпасів.
Володимира Бамбулю відзначили медаллю за відвагу.
Викликали на пожежу в квартирі, жінка задихалася, включила каструлю, і дитина на вулиці гуляла. Це дитина викликала, то дякуючи тій дитині, вчасно приїхали, так само швидко, швидко зреагували і витягнули ту жінку вже в запамороченому стані.
Рятувальники Хмельниччини нещодавно підписали угоду про співпрацю з польськими колегами та у вересні вже провели навчання на сучасному тренувальному комплексі. Спільно з фахівцями зі Сполучених Штатів Америки подоляни розроблятимуть захисні костюми для надзвичайників. Днями у Хмельницькому відкрила двері пожежно-рятувальна частина. У районах області наступного року теж планують відкрити подібні заклади. Для подільських рятувальників уже підростає хороша зміна.
Я хочу бути рятувальником, щоб рятувати дорослих і дітей.
Спробувати себе у ролі рятувальників хмельницька малеча могла по обіді поблизу кінотеатру Шевченка. Тут представники обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій разом з вихованцями дитячого телевізійного агентства влаштували концерт та конкурсно-розважальну програму. Для присутніх продемонстрували у роботі пожежну техніку та влаштували майстер-клас поведінки у надзвичайних ситуаціях.
Колегіум імені Володимира Козубняка має своїх олімпійців. У навчальному закладі відбулись спортивні змагання, присвячені олімпійському уроку. Такий захід у колегіумі проводять щорічно. Учасники малих олімпійських ігор – спортсмени ще поки невідомі, учні перших 11 класів.
Протягом усього навчального тижня ми проводимо післяурочний час змагання серед різних паралелів. Сьогодні ви є представниками або свідками саме серед змагань серед учнів 5, 6 та 7 класів, які змагаються за солодкі та призи від Національного олімпійського комітету.
Розпочали змагання запаленням олімпійського вогню. Після того, як символічний факел побував у руках кожного із капітанів команд, взялись визначати найкращих. Аби стати у ряди олімпійців, учні ретельно готувались. Кожна команда представила свою назву, емблему, девіз та стінгазету на спортивну тему.
Ми команда екстремалів. Пробіжимо на всі 100 балів. Всі сьогодні переможемо. Кубок ми дістати зможемо.
Далі виборювали першість не словом, а ділом. Під час естафет юні спортсмени бігали, стрибали, присідали, показували, що таке командний дух та командна сила. Підбадьорювали учасників випускники колегіуму, відтворювали уривки історичних боїв.
Це символізує наші минулі роки, наших рицарів, козаків та інших воєвод, які воювали раніше.
Взагалі цей вид вперше в Україні.
Вправлялись учасники змагань і в інтелектуальних баталіях – вікторині. Після того, як була отримана відповідь на останнє питання вікторини, взялись нагороджувати переможців. Ряди олімпійців колегіуму номер 16 поповнились учнями 5 А, 6 Б та 7 А класів. Нагородили маленьких спортсменів солодощами та щоденниками. Адже справжнім олімпійцям годиться і вчитись гарно.
Кілька десятків віджимань, присідань та ще низка вправ. У такий спосіб вихованці спортивної школи «Самсон Право» готуються до відкритого Кубку Європи, який прийматиме сусідня Польща наприкінці жовтня. Позмагатись за призові щаблі туди вирушить майже 40 спортсменів віком від 6 років. Мірятиметься силами із суперниками і директор спортивної школи.
Мы считаем это одни из самых серьезных соревнований в нашей практике, в нашей школе. Вот, потому сейчас дети готовятся ежедневно, даже по субботам и воскресеньям у них трехчасовые тренировки с учетом подготовки как ката, как приема с оружием, без оружия.
У поті чола до поєдинків у Польщі готується восьмирічний Тарас Радайкін. Секцію з рукопашного бою відвідує вже 4 роки. Встиг взяти участь у не одному змаганні.
Я їздив по різних містах України, зокрема в Житомир. А за кордоном я їду вперше. Готуюсь наполегливо, маю багато тренувань.
Керівництво спортшколи сподівається, що цього року з відкритого Кубку Європи, як і в попередньому, їм вдасться завоювати призові місця. Для чергових нагород вже пригледіли місце у тріумфальному куточку, який цього літа облаштували у приміщенні школи. До цього усі кубки дислокувались у директорській та тренерській. Зараз у холі за склом із підсвіткою. Це не єдине нововведення, яким Самсон Право зустріла вихованців від вересня. Чи не найбільше тут пишаються кімнатою гігієни, яку оселили усередині приміщення школи.
До цього часу, на жаль, ми користувались тим, що нам дала ось це орендоване приміщення, це туалетом таким загальним на вулиці. Це було дуже незручно. А саме головне, це шкодило їх здоров'ю, тому що розігрітими вони взимку вибігали на вулицю. Це для нас була проблема номер один і для батьків. І тому нам вдалося вирішити на 100% цю проблему, ми дуже задоволені.
З санвузлом межує роздягальня, вона зазнала капітальних змін. На стінах та підлозі з'явилась плитка, подбали тут і про новенькі вішаки. Відремонтували систему опалення. Частину стін у приміщенні школи утеплили. Не забули й про економію енергоресурсів. Зокрема, освітлення тут вмикається і вимикається автоматично, в залежності від того, є люди у приміщенні чи немає. Зазнав змін і хол школи. Та ремонтні роботи у Самсон Право ще не завершились, наразі тривають у тренажерній залі.
Ми теж утеплюємо стіну з вулиці, вже встановили на велику стіну дзеркало велике в тренажерному залі. Ну, ось ще такі невеличкі роботи ведуться, вони закінчаться і тренажери будуть перенесені, зал буде теж функціонувати.
Військово-спортивним багатоборством у спортшколі займається більше 200 самсонівців.
Це мій син Ігор Індило. Йому було 19 років. Він був студентом і любив життя. Напередодні свого 20-го дня народження він загинув у камері для затриманих Шевченківського райвідділку міліції. Поруч не було нікого, хто міг би захистити мою дитину.
Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката.
Це може врятувати вам життя.